На виконання наказу М В С України від восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сорок на території Черкаської області проводиться загальнодержавна операція, спрямована на протидію незаконних посівів та вирощування нарковмісних рослин маку та конопель під умовною назвою МАК. Е, З початку проведення заходів підрозділами У М В С та М В Р В області загалом здійснено дві тисячі вісімсот п'ятдесят перевірок обстежень земельних ділянок, з яких дві тисячі шістсот п'ятдесят одна е, перевірка перевірено присадибних ділянок, мається на увазі ділянок е, громадян. От, та е, значна увага приділяється обстеженням територій е, сільськогосподарських підприємств. Таких сто дев'яносто дев'ять обстежено на теперішній час. З двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року до єдиного реє-, е, реєстру досудових розслідувань внесено сто сорок чотири, в порівнянні з минулим роком сто п'ятдесят три фактів вчинення кримінальних правопорушень. Тобто ми спостерігаємо, е, зменшення, тенденцію до зменшення на шість відсотків у порівнянні з минулим роком, що стосовно кримінальних проваджень, пов'язаних, е, відкритих за фактом вирощування нарковмісних рослин маку чи конопель, стаття триста десята Кримінального кодексу України. Так, е, значить, най-, е, найбільше відкрито кримінальних проваджень в таких районах, як Кам'янський, Маньківський, Звенигородський, Канівський, Черкаський. Станом на тридцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року лише за п'ятдесяти восьми, е, фактами особам, е, повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста десятою Кримінального кодексу України. Крім того, в поточному році складено десять протоколів про адміністративне правопорушення за статтею сто шість з позначкою один за невжиття заходів щодо забезпечення встановленого режиму охорони посівів с-, е, снотворного маку чи конопель, місць зберігання і переробки врожаю чи цих культур, так само невжиття заходів щодо їх знищення після поживних залишків і від-, відходів виробництва, що містять наркотичні речовини. Також вісім протоколів за статтею сто шість два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це незаконний посів або вирощування <clears throat> е, значить, снотворного маку чи конопель. Сума накладених штрафів за адміністративними правопорушеннями, правопорушеннями на сьогоднішній день складає вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Також, е, органам внутрішніх справ на теперішній час виявлено та знищено загалом тринадцять тисяч чотириста нарковмісних рослин, з них десять тисяч двісті двадцять дві рослини маку та три тисячі сто сімдесят вісім рослин конопель.